Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Це Валентина. Я хочу поділитись з вами щирою історією мого непростого періоду від болю і безсилля до великої радості і вдячності. Це відео не лише про операцію, а про силу, терпіння і людську підтримку. Ще до операції мені було дуже важко справлятися з буденними справами. Мій кульшовий суглоб уже зовсім зносився, нога була коротша на 5 см, і це завдавало нестерпного болю.
Підписуйтесь і ставте лайки.
Так.
Я практично не могла ходити, а про те, щоб щось працювати на городі, навіть мови не було. Весною минулого року стало зовсім зле. Я вже не могла садити чи полоти, стоячи. Усе робила рачки. Так, і сіла на коліна, і полола, і розсаду саджала в такому ж положенні. Як могла, так і боролася, але все менше виходило. І тоді ще й картоплю ми вирішили обробити гербіцидом, бо фізично я вже не могла полоти, та врожаю практично не було. І це ще більше підкошувало, зусилля є, а результату нема.
Це горох.
Мене переповнювало розчарування, злість, безсилля.
Мама прополює його від бур'янів.
Я злилась, нервувала, бо бачила, як усе валиться з рук. І тут я маю сказати кілька теплих слів про мою сім'ю, мій чоловік і мій син, справжні молодці. Вони терпіли мене, підтримували, коли я зривалася, коли в мене нічого не виходило. Я знаю, це було непросто.
Сейчас, подожди.
Дякую вам, мої рідні, за терпіння, любов і віру в мене. І ось прийшла моя черга на заміну кульшового суглоба. Операцію зробили в грудні. Я ніколи не забуду цей день. Після того, як прокинулась, відчула. Болю більше нема. Здається, що народилась заново. З того часу я щодня роблю вправи, щоб укріпити м'язи, відновити рухливість. Це нелегкий процес, але я тримаюся, бо дуже хочу повернутися до повноцінного життя. І ось, прийшла весна, а я можу полоти, садити, ходити, і це для мене справжнє щастя. І саме тому я хочу звернутися до всіх, хто мене чує. Цінуйте здоров'я, цінуйте змолоду, бережіть себе, не чекайте, поки буде пізно. А ще хочу висловити велику подяку передусім своїй сім'ї. Мій чоловік, мій син, моя опора. А ще я не можу не згадати одну особливу людину, мого хрещеного батька.
Це людина з великим серцем, яка завжди поруч, не лише словом, а й ділом. Він підтримав мене в найважчий момент і добрим словом, і фінансово. Завжди чуйний, завжди уважний. Я щиро вдячна Богові, що маю такого золотого хрещеного. Його допомога була дуже важлива для мене, як промінчик тепла у непростий час. Низький уклін вам за добре серце і людяність. Мої крила, дякую вам. Дякую також друзям, сусідам, кумам і просто добрим людям, які не залишилися байдужими. Окрема щира подяка лікарям, які зробили операцію. Я імен не називатиму, але моє серце вдячне їм назавжди. І велика подяка тим, хто допоміг мені фінансово. Коли я зверталась по допомогу, ви не пройшли повз. Ви простягнули руку тоді, коли мені було дуже тяжко. Зараз записую відео, сльози навертаються від вдячності, що люди не пройшли повз. Нехай добро, яке ви зробили, повернеться до вас сторицею. Я щиро дякую кожному, хто був поряд, хто не залишився байдужим.
Доброго здоров'я, любі друзі! Сьогодні я показую, як я полю. І картоплю виполола, і прошарувала буряки, і моркву прошарувала. Дуже рада, дуже скучила за сапою і рада, що я можу це робити. Цінуйте, люди, що маєте, бо коли втрачаєш, тоді вже пізно.
Це відео я створила, щоб не тільки показати, як я жила і живу, а й, можливо, підтримати когось, хто зараз проходить подібний шлях. Ви не самі. Я з вами. І я вірю, що ви зможете. Маленькими кроками до великої перемоги. Після всього пережитого я особливо ціную кожну мить, коли можу просто бути на городі, весна, тепло, свіже повітря. І ми з Кирилом садимо розсаду помідорів. Він мені допомагає, клює ямки, наливає воду, намагається загортати розсаду. І хоч не все ще виходить ідеально, це найбільше щастя для мами. Колись я й не могла подумати, що знову зможу садити щось своїми руками, а сьогодні ми робимо це разом. Це така радість не лише відновити сили, а й бути прикладом для своєї дитини, щоб він бачив, як важливо не здаватися, вірити, йти вперед, навіть коли дуже важко. Я вдячна долі, людям, які підтримали, і Богу за цей новий шанс. Хай кожен, хто зараз проходить важкий шлях, знає, буде світло, буде краще, буде життя. Головне не здаватися і цінувати прості речі – рух, тишу, город і дітей, і добрих людей поряд.
Коли я дивлюся, як Кирил старається, серце просто наповнюється любов'ю. Маленькі руки, щире бажання допомогти. Для мене це більше, ніж просто посадка розсади. Це момент нашої єдності. Я бачу, як він росте разом зі мною, як вчиться цінувати працю, підтримку родини. Можливо, для когось це звичайний день на городі, а для мене це день мого нового життя, яке я відчувала по-справжньому лише після операції. Тепер я знаю, що здоров'я – це не просто слово, це можливість жити, рухатися, бути з тим, кого любиш. І я точно знаю, попереду буде ще багато квітів, багато добрих справ і багато добрих людей. Головне вірити і дякувати, і зберігати в серці любов до життя. З кожною ямкою, з кожним посадженим кущиком помідора я ніби вкорінююсь у нову себе, ту, яка пройшла біль і не зламалась, ту, яка вчиться бути вдячною навіть за найменше, за крок, за посмішку сина, за змогу нахилитися і посадити розсаду.